Вітаю, час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події понеділка, четвертого серпня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Керівництво Івано-Франківської ОДА підписало меморандум про співпрацю з Національною спілкою кінематографістів.
Кіно не зникає попри всі труднощі в Україні.
Діалог «Насліддя креатив». У Коломиї триває фестиваль Д Н К.
Саме на молоді буде більшість відповідальності будувати Україну.
Кубок Прикарпаття з бойового самбо відбувся у Коломиї.
Будемо пробувати це пропагувати, популяризувати далі.
Про це та інше детальніше. Трагедія на воді. Рятувальники дістали тіло підлітка з озера. Все трапилось у селищі Обертин. Деталі від Христини Перцович, речниці Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області.
Повідомлення поступило про те, що в місцевому озері зник підліток. Водолази виявили тіло хлопця дві тисячі восьмого року народження, передали його правоохоронцям. На місці події працювала психолог Де Ес Ен Ес, яка надавала допомогу та підтримку родині загиблого. Рятувальники вкотре закликають громадян дотриматись правил безпеки як в горах, так поблизу водойм. У разі надзвичайної ситуації телефонуйте за номером сто один.
Впродовж вихідних рятувальники Івано-Франківщини тричі залучалися для надання допомоги громадянам, які опинилися у небезпечних ситуаціях в гірській чи лісовій місцевості. Далі офіційний коментар від Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області.
першого серпня до служби порятунку звернулася туристка і повідомила про те, що її чоловік травмував ногу під час спуску з гори Грофа. На допомогу оперативно вирушили гірські рятувальники з села Осмолоди, які надали постраждалому домедичну допомогу та транспортували його до підніжжя гори. другого серпня в Надвірнянському районі зникли жінка та її донька. Про це повідомив чоловік, які напередодні вирушили до лісу. Наступного дня рятувальниками було знайдено дівчину дві тисячі сьомого року народження. Її передали медикам. Пошуки матері тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження наразі тривають. До пошуково-рятувальних робіт залучено як рятувальників, так і кінологів, волонтерів, поліцію та безпілотні літальні апарати. Всього тридцять вісім осіб та сім одиниць техніки. Наразі пошуково-рятувальні роботи тривають. третього серпня надійшло ще одне повідомлення про туриста, який травмувався у лісі поблизу урочища Хитруватий Верховинського району. Рятувальники оперативно прибули до місця, надали допомогу постраждалому, а також доставили його до населеного пункту, де передали лікарям.
Молитва високо в горах. Унікальне паломництво до каплиці біля Довбушевої криниці в урочищі Гаджина, що на Верховинщині, об'єднало кілька сотень вірян з усієї Коломийської єпархії Православної церкви України. У суботу, другого серпня, на висоті понад тисячу шістсот метрів над рівнем моря відбулася архієрейська літургія за участі владики Юліана та численного духовенства. Молилися за українське військо, за мир і перемогу України. Усе дійство просто неба на місці, де, за свідченнями в дев'ятнадцятому столітті, пастухам з'явилася Пресвята Богородиця. Як проходила ця особлива проща, дивіться в нашому сюжеті.
Кажуть, дорога до Бога не буває легкою. Сьогодні ми долаємо маршрут до найвищої сакральної споруди в Україні – каплиця, яка розташована на тисячу сімсот сімдесят метрів над рівнем моря. І, власне, колись там з'являлася пастухам Богородиця. У цю суботу до підніжжя гори Гаджина, що біля села Бистрець на Верховинщині, з'їхалися кілька сот прочан з різних куточків Івано-Франківщини. Увесь транспорт залишили внизу, а далі нелегкий піший підйом на Гаджину, який триває не менше двох годин. Загальноєпархіальне паломництво очолив архієпископ Коломийський і Косівський Юліан.
Пам'ять про те, що тут, на цьому місці, з'явилася Матір Божа, її бачили пастухи, які тут випасали отари, в нашому народі зберігалася навіть в час безбожницької влади. Поодинокі люди сюди приходили, звершували своє паломництво, молитву тут, священнослужителі, але вже в час незалежності нашої держави священнослужителі, парафіяни різних храмів почали єднатися у спільній молитві тут на початку серпня кожного року. І, звичайно, такі локальні моменти переросли в більш масштабні. Сьогодні ми маємо таке загальноєпархіальне наше паломництво. Люди з'їжджаються сюди, щоб помолитися, побувати на тому святому місці, де дійсно являлася Матір Божа. Тим більше ми сьогодні маємо важкі випробування війною. Кожен йде із своєю, своїм проханням, своєю молитвою, своїми почуттями.
Саме з благословення правлячого архієрея Коломийської єпархії Православної церкви України владики Юліана шість років тому в урочищі Гаджина біля Довбушевої криниці за підтримки обласної та місцевої влади спорудили цю каплицю.
Така думка виникла в вісімнадцятому році, щоб збудувати хоч невеличку капличку на місці явлення Матері Божої.
У дев'ятнадцятому році воно було втілене, ми його освятили, цю, цю, цю капличку, і там було вперше звершено божественну літургію архірейським чином.
У день загальноєпархіального паломництва на Гаджину разом піднімаються місцеві мешканці, внутрішньо переміщені особи, священники і влада, щоб спільно піднести до неба прохання про мир, перемогу, здоров'я наших захисників та захисниць, зцілення хворих та повернення додому полонених. Дорога до каплиці непроста, гірськими стежками через каміння й полонини. Сюди прямують цілими сім'ями. Хтось уперше, а хтось уже традиційно щороку. Тут на висоті майже тисяча сімсот метрів над рівнем моря. У цьому святому місці молитва звучить інакше, кажуть люди.
Дай Бог всім нам миру і перемоги, щоб воїни наші всі поверталися із полону і живими.
Чудові враження, йдемо молитися, просити Богородицю про мир, про закінчення війни, молимося за всіх тих, хто вже загинув, молимося за свої родини, за мир в Україні. Тому з Богом у серці йдемо далі.
За здоров'я дітей, за себе, за всі, за всіх людей, за, за мир в Україні, за перемогу нашу, би нам Бог поміг, Матінка Божа свята би нам помогла.
Фактично я вперше, і перший такий паломницький хід, е, е, паломницький такий захід, і я дуже радий, бо неймовірно красива наша природа, наших Карпат. І ми взяв з собою дружину, односельчан, масово сюди приїхали з Печеніжинської територіальної громади.
Поглянь з неба, Боже, прийди і подивись на виноградник цей, і утверди його, бо насадила його правиця твоя.
До організації паломництва долучились Верховинська районна військова адміністрація та районна рада. Це наш обов'язок – підтримувати людей у їхній вірі, кажуть чиновники, адже наша спільна молитва потрібна нам і тут, у тилу, і нашим захисникам на передовій.
Це не перший наш хід паломництво на гору Гаджина. Це вже шість років підряд такий масштабний проект, який ми допомагаємо реалізовувати єпархії. Залучається багато єпархіальних громад, церковних громад нашого району, Коломийської єпархії, з інших районів. І за останні роки це більш масштабно. І багато участі беруть і як молодь, так і старші люди. Ну, звичайно, найбільша кількість – це Релігійні громади нашого Верховинського району. І ми стараємося допомогти організаційно у проведенні цього заходу.
З давніх давен бабка, пам'ятаю, прабаба ще пам'ятаю, вона мені розказувала, що було на горі Гаджина, пастухам колись явилася Матка Божа. І так в процесі десь то, ну, самі розумієте, з радянської нічого не можна було зробити. Вже коли почалася відбудова і церков, і в кожному селі почали будувати церкви. І ми дійшли до цього, і тут почалося, люди самі спочатку почали ходити, а цього року шість років, як масштабне таке, побудували тут капличку і масштабне таке сходження на цю паломницький такий хід.
Архієрейська літургія посеред віковічних смерек цьогоріч була особливо урочистою. Співслужили владиці Юліану п'ятнадцять священників. Чудово співав церковний хор села Ільці. Після богослужіння, керуючий Коломийською єпархією, освятив Довбушеву криницю, цілюще джерело, біля якого і спорудили каплицю. Цьогорічна проща на Гаджину знову засвідчила, навіть у найважчі часи українці не втрачають віри. І саме вона допомагає йти вперед, попри втому, біль і війну. Гаджина стала для вірян точкою опори, де небо торкається землі і де молитва сильніша за страх. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк з Верховинщини для телеканалу ен те ка.
Керівництво Івано-Франківської О Д А підписало меморандум про співпрацю з Національною спілкою кінематографістів України. Це відбулось у межах всеукраїнського кінематографічного туру «Кіношляхом легенд Франківщини. Три день», який мав на меті вшанування видатних постатей прикарпатського кінематографу. У складі поважної делегації народні артисти України, заслужені діячі мистецтв, актори, режисери та кінознавці. Кіно – це не лише мистецтво, це мова, якою Україна говорить зі світом. Нині ця галузь переживає не найкращі часи, каже голова Національної спілки кінематографістів України Сергій Борденюк.
Національна спілка кінематографістів нещодавно вкотре виступила за відновлення фінансування галузі, яке зменшено, на жаль, порівняно з минулим роком на сімдесят відсотків. Але за поребрів ви знаємо, що країна-агресор збільшує свої видатки на пропагандистські цілі. А ми мусимо, мусимо і фінансувати галузь, яка є, ну, найбільшим, кінематограф відомо, що є найбільшим комунікатором, найефективнішим у світі.
Молоді кінематографісти українці зараз отримують на престижних фестивалях класу А цілу низку нагород. Кіно не зникає попри всі труднощі в Україні.
Девізом держави має бути створення якісних, правдивих кінострічок, підтримка талановитих молодих режисерів. Адже в часи війни, як і тепер, було доведено, що кінокамера – це потужна та ефективна зброя, вважає народний артист України Богдан Бенюк.
Влада неправильно зорієнтована на пропаганді українського кіна. І тому то ми маємо ту проблему, яка з року в рік, і хто би не приходив керувати урядом, вони все одно й ті самі помилки роблять. Одні й ті самі. Тому що немає Міністерства культури, що немає, як кажуть поляки, піньондзів. Нема грошей. По-перше, щоб зняти фільм, то треба мати кому це знімати кіно, знати, за що знімати це кіно. І мати тих людей, які в кінцевому результаті ще зможуть створити, створити знаковий якийсь фільм. А так ми невідомо, бо це мистецтво, воно ж все таке ефемерне, у повітрі все написано. І ти можеш знімати кіно, але результату ніякого не буде. А війна йде за що? За те, щоб зберегти нашу українську культуру. Так що ж воюють хлопці, коли не буде української культури, не залишиться вона, то за що ж ми воюємо? От вам проблема є.
Збереження та популяризація українського кіно, розвиток кінематографічної освіти для молодих талантів, створення умов для кіновиробництва в області, підтримка прикарпатських кінематографістів – це головні аспекти меморандуму, підписаного між Івано-Франківською О Д А та Національною спілкою кінематографістів України.
Нам важливо дбати про оборону, про наших оборонців, про захисників України і в той же самий час розвивати культуру нашої держави, яка є надзвичайно багата, багатогранна, прославляти таланти людей, які сьогодні прославляють нашу Україну, яких знають далеко за межами нашої держави. Тому, звісно, хочеться, щоб усі пункти меморандуму вони виконувалися, вони втілювалися в життя. А це, можливо, синергія двох сторін, підписантів і праця для нашої країни.
Підписаний меморандум стане основою для спільної і плідної роботи. Івано-Франківський обласний осередок Національної спілки кінематографістів України зараз один із найактивніших в Україні. А за підтримки влади діяльність прикарпатських кінематографістів стане ще ефективнішою. Діалог «Насліддя креатив». У Коломиї триває фестиваль Д Н К. Мистецький захід – це зустріч поколінь, мистецтва і сенсів. Він відбувається просто неба біля Палацу культури «Народний дім». Ця подія об'єднала людей з різних куточків України. Протягом трьох днів тут співають, танцюють, показують циркове мистецтво, фольклор та сучасну креативність.
Фестиваль Д Н К збирає усіх, хто любить творчість, мистецтво, культуру. Але найголовніше, тут єднаються покоління, де люди різного віку можуть почерпнути для себе щось цікаве і зберегти наші спільні традиції.
Ну, вони важливі для того, що я можу відкрити себе як людина, як творче і так і розумово. Так само я відкриваю свої таланти, буду брати участь.
Як хто?
Як адвокат у Танцієрії. Там буде багато розкриття діла. Кримінальна справа, так, буде викрадення картини і розкриття, хто вкрав картину.
Це, по-перше, дуже, ну, я би не сказав, прикольно, бо молодь може себе тут показати, реалізувати. Тим самим, грубо кажучи, вони будуть мати впевненість в собі в майбутньому, що якщо, наприклад, скажімо, війна закінчиться, що саме на молоді буде більшість відповідальності будувати Україну, а старші будуть, грубо кажучи, допомагати там з якимись планами, проектами. Тому зараз треба по максимуму давати молоді розвиватися, показувати себе, щоб вони в майбутньому це могли самі робити і так, так само допомагати наступному поколінню.
До Коломиї на фестиваль Д Н К приїхало чимало гостей з багатьох куточків України – з Ніжина, Вінниці, Кривого Рогу, Івано-Франківська, Косова, Миколаївської та Київської областей. Цьогоріч є понад двісті учасників. Особливими були гості, які мають проблеми із зором, але натомість відкритими і щирими серцями.
Треба особливо, щоб молодь приймала в цьому участь, щоб молодь знала, що це таке є, щоб єдналися, щоб не губилися ой, зв'язки між поколіннями. І чудова назва «Фестиваль поколінь Д Н К». Це якраз таке, що треба проводити. І, ну, само собою, вдячні нашим хлопцям, що нас захищають, що ми можемо це робити, не дивлячись ні на що.
Організаторки мистецького заходу розповідають, коли думали про такий своєрідний фестиваль, хотіли зробити так, щоб молодь і старше покоління знайшли порозуміння і щоб наші хлопці і дівчата змогли почерпнути досвіду своїх більш старших поколінь.
В цьому фестивалі закладена як і популяризація нематеріальної культурної спадщини, так само і сучасного мистецтва. Тобто він доволі має широкий такий спектр, так? І важливо те, що в цьому фестивалі об'єднуються покоління між собою і мають можливість побачити ті традиції, які несуть в собі старше покоління, так? Бо ми живемо в такому часі, коли ворог все робить для того, щоб наша культура десь відходила на задній план. А ми робимо все з точністю до навпаки, щоб молоде покоління носило на вустах те, що дано нам і закладено багато століть тому назад. Так?
Це фестиваль поколінь для того, щоб певні традиції української народної пісні, українського народного танцю передавалися наступним молодшим поколінням, а відповідно молодші покоління могли показати старшому, що можна креативити, можна модернізувати музичні твори, як пісню, так і танець. І ми знаємо, що Жодне застілля навіть сьогодні не проходить без української народної пісні у молоді. Тому це важливо було поєднати такі колективи і старших, старшого покоління, і молодшого покоління. А сьогодні ми, як організатори, прибираючи весь майданчик, то закладали в ці три букви дуже багато різних значень. До прикладу, Д Н К – це день народження Коломиї. Або якщо перекрутити ззаду наперед, то це може бути Коломийський народний дім.
Протягом трьох днів площа біля Палацу культури «Народний дім» сповнена піснями, танцями, інструментальним та цирковим мистецтвом, фольклором, етностилем і сучасною креативністю.
І до новин спорту. Сотий ювілейний турнір Ліги Real Fight Promotion зі змішаних єдиноборств відбувся у Коломиї. Цей масштабний спортивний захід організувала Івано-Франківська обласна федерація з бойового самбо, президентом якої є коломиянин, чемпіон Європи з бойового самбо Ігор Грицьків та промоутерська компанія Real Fight Promotion.
Великий бійцівський турнір відбувся у Коломиї. У спорткомплексі «Локомотив» глядачі побачили близько десяти поєдинків у різних вагових категоріях. Між собою змагалися і чоловіки, і жінки. Цей масштабний спортивний захід організувала Івано-Франківська обласна федерація з бойового самбо, президентом якої є коломиянин, чемпіон Європи з бойового самбо Ігор Грицьків та промоутерська компанія Real Fight Promotion.
Було десять пар з різних куточків України. А, власне, це було таке масштабне дійство, я можу так сказати, для цілого світу професійного ем ем а в нас в Україні, тому що це, по-перше, ювілейний турнір, по-друге, до цього всі дуже довго готувалися, включно з Федерацією бойового самбо, з промоутерською компанією і зі спортсменами. По переможцях можу відмітити Романа Бендрівчака. Він став призером у сітці Гран-прі. Це було видовищне дійство, тому що їх було четверо спортсменів, вони між собою боролися в запеклі поєдинки. І, власне, Роман показав найвищий результат, тому він отримав пояс. Також одним з таких найвидовищніших поєдинків це був матч-реванш між Андрієм Дзьобою та В'ячеславом Васейчуком. Андрій Коломиянин, він вже вдруге виграв у В'ячеслава. Але хочу звернути увагу на те, що В'ячеслав до цього провів вже один поєдинок на Ватазі. Тобто він фактично два турніри відбув з дуже коротким проміжутком часу. Тому ми плануємо десь на осінь, поки не буду розкривати всі карти, нехай це залишиться такою невеличкою таємницею, а зробити ще третій, уже такий матч-реванш, де хлопці будуть між собою знову ж таки вирішувати, хто сильніший і хто кращий. Ми задоволені і пишаємося результатами хлопців з Луцька. Вони тренуються під керівництвом головного тренера збірної з ем ем а серед дорослих Зінчука Андрія Олександровича. Вони кожен раз підтримують нас на всіх наших турнірах, і ми з радістю будемо чекати їх в Коломиї. Окрема подяка – це нашим партнерам, нашим спонсорам, тому що без їхньої допомоги цей турнір Навряд чи відбувся би на такому рівні, на якому ми його провели.
Однією з найяскравіших та очікуваних подій вечора став титульний бій Андрія Дзьоби та Владислава Васильчука. У важкому запеклому поєдинку переміг Андрій Дзьоба.
У змішаних єдиноборствах я вже, слава Богу, шостий рік. І я раніше займався футболом, але побачив такий вид спорту, як ем ем а, я його від дитинства полюбляв, бо я бачив завжди фільми, там, де, наприклад, якісь бойові мистецтва були з Брюсом Лі, з Джекі Чаном тим самим. І я завжди мріяв так само. Завжди мріяв показатись по телевізору, завжди мріяв досягнути того, чого вони. І коли підвернулася така можливість, я на першому курсі поступив у навчальний заклад, і я зразу ж пішов на змішані бойові мистецтва. Я майстер спорту України з бойового самбо, я кандидат в майстри спорту з ем ем а, я дворазовий чемпіон і володар поясу Гран-прі Ліги Real Fight Promotion, і багаторазовий учасник Ліги Real Fight Promotion і переможець багатьох турнірів. Боєць має бути готовий весь час, завжди і в будь-яку годину, в будь-який час. Я тренувався кожен день, була можливість, тренувався по два рази. І іменно до цього турніру я був готовий як ментально, так і фізично, так і духовно. І як в всіх тільки можливих варіантах я був завжди готовий. І я знав, що буде тяжкий бій, я знав, що буде тяжкий суперник, тому що ми вже з ним билися два рази. Один раз на Панкратіоні билися, другий раз билися за перший мій пояс. І третій раз, відповідно, тут.
Свою перемогу спортсмен Андрій Дзьоба присвятив батькові героєві, який загинув на війні, та усім українським захисникам, які віддали життя за кожного з нас.
Здобув перемогу одноголосним рішенням суддів. Це рахується по очкам і по активності проведення бою. Типу, вже дивляться на загальну картину поєдинку і дивляться, е, ну, хто відповідно веде і хто має перевагу. Певно, як і більшість всіх молодих спортсменів, я, ну, планую піти у профі і попасти в ю еф сі. Це моя мрія, це моя дорога, це моя ціль, і я знаю, що я там буду. Бо якщо я собі поставив за мету щось, я його досягну обов'язково. У перші дні, як мій тато пішов е, воювати, то я собі сказав, я з ним говорив, і я йому сказав, що що би не було, хто би що не казав, я даю йому слово, що я попаду в ю еф сі. І я хочу цю перемогу присвятити йому, хочу посвятити цю перемогу всім воїнам, які погинули і захищаючи нашу Україну. І щоб люди просто пам'ятали і цінували те, що вони мають. Бо поки є, ми не цінуємо, а коли немає, тоді вже запізно.
Надія Ніплюхіна, Андрій Флоря для подій телеканалу ен те ка.
Кубок Прикарпаття з бойового самбо відбувся у Коломиї. Локація – спортивний комплекс «Локомотив». Змагалися представники клубів з різних громад області. Хто здобув кубок, розкажемо в сюжеті. Справжній братерський спаринг влаштували на рингу дев'ятнадцятирічний Роман і двадцятирічний Назар Мочернюки з Коломиї. Символічно обоє тренуються у місцевій школі єдиноборств братів Грицьківих.
Знаєте, проти брата дуже тяжко в плані моралі битися.
Ми з ним так цілий час ходили на спорт, ми знали, що таке спарінг, але коли став, настав час турніру, у нас, виходить, була одна вагова категорія, я на пару кілограм худіший, але противників по моїй вазі не знайшлося. І знаєте, перший раз виступали, психологічно тяжко, але ми домовились так, що ми будемо старатися, не філонити, і з нас двох переможців не буде. Тобто нема такого другого або першого місця. Ми є для обох чемпіони.
Своїх спортсменів на турнірі представили також коломийські клуби «Самурай» і «Тирлич». Змагалися і учасники зі спортивного клубу «Титан» Снятинської громади.
Відбувся один спаринг, в якому я переміг задушливим прийомом. І ще, виходить, має бути наступний, вже фінал за перше, друге місце. Ну, це можливість проявити себе, отримати медаль, проявити свою команду у в цьому виді спорту.
Ідея організації Кубку Прикарпаття належить Івано-Франківській обласній федерації з бойового самбо. Проводять такі змагання вперше у шести вікових та одинадцяти вагових категоріях під наглядом суддів міжнародної та національної категорій, розповідає виконавча директорка обласної федерації Тетяна Глушкова.
Сьогодні, власне, один з розділів – це профул. А можете побачити, що тут трішечки інша техніка, тут буде задіяна і ударна, і боротьба, і такі правила вже чуть-чуть серйозніші, ніж на інших типах чемпіонатів. Власне, всі спортсмени проходили попередню підготовку. Це був такий довгий тривалий процес, тому що ми знали, що це буде перший захід, і хотіли, щоб він був такий наповнений, хороший і, в принципі, з дружньою атмосферою, тому що хлопці переважно з одних клубів, вони між собою знайомі, вони дружать, і це така більше як дружні спаринги відбуваються, ніж такий повноцінний серйозний чемпіонат. А це вперше ми пробуємо, ми намагаємося, дивимося, як відбувається організація, хлопці знайомляться з самим видом спорту, такий як бойове самбо, тому що в області це відносно новий вид спорту. І ось будемо пробувати це пропагувати, популяризувати далі.
І до результатів володарем Кубка Прикарпаття стала команда спортивного клубу «Титан» Снятинської громади. Друге загальнокомандне місце здобула школа єдиноборств братів Грицьківих. Бронзу посів спортивний клуб «Тирлич». Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а, слухайте на Радіо Сяйво, а також переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.